Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні друге листопада. Ще Геката в знаці Скорпіон. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Це стресовий та складний день, доба для землі, для всього сущого в землі і на землі, для рослин і для людей. другого листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це час стихії води. Поливи будуть ефективними, а от підживлення небезпечні в день Гекати. другого листопада несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель і для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід. Важливо для здоров'я на друге листопада. Нагадаю, що тут треба тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Саме вони знаходяться в Скорпіоні під ударом. Що стосується харчування, то тут важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна такого смачного та корисного приготувати? Готуйте морську або ж океанічну рибу, морепродукти, картоплю, перець солодкий, баклажани, томати, редиску, дайкон, буряк, моркву, капусту, часник та цибулю в першій половині дня, будь ласка, будь ласка, їжте. Також використовуйте для приготування салатів листя салату, петрушку, кріп, базилік, щавель, їжте яблука, цитрусові фрукти, чорнослив та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, третього листопада, Геката ще буде в знаці Стрілець до чотирнадцятої години сорок сім хвилин. А вже потім зростаючий місяць після п'ятнадцятої години дає вже енергію для вирощування, пророщування насіння для салатів, для посіву насіння сидератів в теплицях, це більш підходить для півдня, різних областей південних, для посадки невеликої кількості цибулі та чеснику для отримання вітамінної зелені. Це у нас зростаючий місяць і стрілець. Він дуже швидко дає зріст вверх і багато зелені. Але розсаду не турбуємо, бо це знак стихії вогню і коренева система не буде формуватися. третього листопада можна проводити тільки зелені операції на будь-яких рослинах. Обрізку саду вже не проводимо. Поливи без користі, а от підживлення навіть небезпечні в день стрільця, знак стихії вогню. Горять і корінці, і листочки. третього листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки плодів, овочів, ягід на зберігання і для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде період місяця в знаці стрілець. В цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. І обов'язково зверніть увагу на печінку, а в зв'язку з цим у нас і буде складатися меню. Отож, третього листопада будьте дуже обережні з алкоголем, краще виключайте його, не їжте копченості, жирні продукти і з прийомом ліків теж будьте уважні. Не збільшуйте дозу, яка приписана. Або ж якщо нові ліки треба приймати, то краще перечекайте ці два дні. Що ж можна приготувати такого корисного та смачного, в першу чергу, для нашої печінки? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса для тих, хто їсть м'ясо, будь-яка риба, молочні, кисломолочні продукти, горох, квасоля, дуже корисні різні-різні горіхи. Готуйте моркву, буряк, топінамбур, капусту, їжте петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. І для приготування використовуйте, будь ласка, рослинні олії. Смачного вам! На цьому наш ранковий випуск завершено. Божого благословіння вам на цей чудовий, благословенний день. І дай Бог вам щастя людського і здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру та достатку, уміння та терпіння в будь-якій справі і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре. До зустрічі!